Ігор Козловський – український учений, релігієзнавець, громадський діяч, який два роки свого часу провів у полоні так званої Д Н Р. А також Ігор Анатолійович – член правління Центру громадянських свобод, правозахисної організації української, яка цьогоріч стала одним із лауреатів Нобелівської премії миру. Тому, Ігорю Анатолійовичу, по-перше, вітаю вас із цією подією.
Ну, я би вітав всю Україну, тому що Україна нарешті отримала відзнаку такого рівня. Це дійсно подія.
Як ви сприйняли цю новину?
Ну, це було несподівано, зрозуміло, да. І всі очікували яку, якоїсь іншої, да, премії. Але ж це, я б сказав, така подія, яка, можна сказати, є плід величезної роботи. Ну, насамперед, Центру громадянських свобод на чолі з Олександрою Матвійчук. Вона повинна тут була стояти насправді, <laughs> тому що це її, її внесок величезна, людина з чуйним серцем, яка жертовно працює на просторі правозахисної роботи і давно працює. Тут повинна бути була Олександра Романцова, та, та, ну, всі інші, ті, хто так чи інакше зробили цю премію реальністю для України.
Це командна робота все ж таки.
Це командна робота, безумовно, але ж організація за Олександром Матвійчук, вона неймовірна, неймовірна, це можу сказати абсолютно щиро. Я спостерігаю давно за цією роботою, співпрацюю, і можна сказати, що ця жертовність, вона відома не тільки в Україні, а в світі. На рівні Організації Об'єднаних Націй, О Б С Є, тобто, ну, всі відомі платформи, на, на них виступає і доносить правду про Україну якраз Олександра Матвійчук.
Особливо це останнім часом важливо, коли йде розслідування воєнних злочинів.
Так, так. І, і не просто розслідування, ви розумієте, ця робота, вона титанічна. Це треба почути кожну людину, пропустити її через себе, через своє серце. І це величезна кількість свідчень, людських свідчень, це трагедії людські. І чути їх, співчувати, не просто робити певний там реєстр, знаєте, механічно, як можна робити, там моніторити і так далі, а саме співпереживати, да, співчувати. Оця емпатія є також частиною цієї правозахисної роботи. І далі це трибунал для Путіна. Це також одна із таких важливих напрямків роботи, один із найважливих напрямків роботи центру, який також відомий в світі.
Питання, яке хвилює зараз багатьох, чи не турбує вас сусідство по Нобелівській премії, так би мовити? Адже лауреатами стали, як ми знаємо, правозахисники із Росії, і з Білорусі. Чи доречно ставити українців, росіян, білорусів на один п'єдестал?
Ну, для України, от наш погляд, наша оптика, ми ж травмовані цією війною, ми радикалізовані цією війною, і у нас є свій погляд на, на все, що відбувається. І ми хотіли би, щоб такий же погляд був у світі. Тобто фокус, фокус, да, на нас. Але ж я розумію, що є інша оптика, і Нобелівський комітет дивиться взагалі на все, що відбувається тут на сході Європи, з тим, щоб з одного боку підкреслити рівень України і вагу України у світі, з іншого боку, це згадати про жертви і лукашенківського режиму, і путінського режиму, і таким чином дати послання, послання тому ж Путіну, як своєрідний такий подарунок на день його сьогоднішнього народження, і сказати, що світ слідкує за ці, за тим, як оце не метафізичне, а реальне зло намагається зруйнувати, зруйнувати взагалі права і свободи людини.
Вважаєте це посланням своєрідним Путіну?
Ну, своєрідне так, безумовно, безумовно.
З іншого боку, ось просто зберегла собі цитату представниці Норвезького комітету, власне, Нобелівського комітету Беріт Рейс Андерсен. Вона заявила, що ось ці три організації, лауреати, вони уособлюють бачення Нобеля про мир та братерство. Як ви думаєте, про яке, про яке, про яке братерство, про який мир тут взагалі йдеться?
Ну, знову ж таки, я можу послатися на Олександру Матвійчук. Вона вже опублікувала свій пост і їде потягом з Варшави. Вона написала, що це наші братні організації. Чому? Ну, тому що, ви розумієте, заборона меморіалу в Росії, да, це, це подія. І люди, які боролися, ми повинні віддати належне, що вони підтримували Україну завжди. І це представник Весни білоруської, який знаходиться там в катівнях лукашенківських. І таким чином тут не те братерство, про яке ми зазвичай говоримо під час війни. Це мається на увазі, що ці люди виборювали права і свободи людини, вони є правозахисниками, і вони не є ворогами України, це точно.
Що б ви назвали головною заслугою, головним досягненням Центру громадянських свобод за весь час роботи?
Це те, що вони робили цю роботу, ми, ну, можемо говорити ще до чотирнадцятого, але ще починаючи з чотирнадцятого року, вони були перші, найбільш активні і найбільш жертовні от в цьому висвітленні, в боротьбі за права і свободи людини. І це безліч різних акцій. Я також приймав участь в цих акціях і перед Офісом президента, і перед Верховною Радою, для того, щоб приймали ті чи інші а, закони, які б стосувалися саме права і свободи людини. Наприклад, той же закон про воєнних злочинців. І саме завдяки зусиллям Центру громадянських свобод цей закон був прийнятий. І зараз також оця, от, я б сказав, наполеглива, жертовна, відкрита робота і адвокація України на всіх рівнях міжнародних.
Нобелівська премія – це дев'ятсот тисяч доларів, якщо не помиляюся. Центр громадянських свобод отримує свою частку. Як ви вважаєте, на що б доречно було витратити ці гроші?
Ну, я думаю, що вони якраз на ці проекти, які зараз заплановані, які втілюються в життя, і буде спрямовано.
Як колишній полонений, людина, яка пройшла тяжкий шлях з чотирнадцятого року, як громадський активіст, як правозахисник, як ви вважаєте, чи ця премія миру допоможе Україні в її боротьбі за свою, там, за свою незалежність, за права своїх людей?
Безумовно, безумовно. Таким чином, той самий фокус на Україну, він посилюється, і ми ж постійно побоїмося, що Україна може зійти, да, зі шпальт, там, медіа може про неї забувати. От саме таке нагадування про Україну, що Україна – це демократична держава, що Україна – це держава, де права і свободи людини, демократичні права, вони є важливими для суспільства. Це є для нас таким внеском, я б сказав так, в наше, в наше бачення України взагалі.
Ну і коли йдеться про премію миру, то коли вже буде в Україні мир, що для цього, що для цього ще потрібно?
<laughs> Ну, розумієте, да? Що для нас мир наступає після перемоги. Тобто перемога, а далі мир. Чому? Тому що це війна не тільки збройна, це війна ціннісна. І путінський режим намагається зруйнувати саме наші цінності. Я б виділив три цінності. Це свобода, це гідність і ідентичність. Чому? Тому що він хотів би забрати нашу свободу, він хотів би зруйнувати нашу гідність і знищити нашу ідентичність. І перед нами виклик. Або ми всі загинемо, або переможемо. У нас іншого немає. І от тільки після нашої перемоги ми можемо говорити про мир.